Перший раз в житті пробую салат з листками буряка. Ось. Цей салат, упаковку ми взяли в Тафелі. Розпаковуєш, мастиш олією или майонезом і їсти. Я помастила олійкою. Ось бачите листки. Ніколи не думала, що я таке буду їсти. Ну, оказується, дуже смачно. Якби я случайно не побачила, даже і не знала б. Так що пробуйте, дуже-дуже смачно. І саме головне, що дуже корисно. Ну, тут небагато листочків, пару листочків, але все одно.